Вправа 76. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Спрощуємо вираз, розкриваємо спочатку дужки. Так, дивимося. Перед першими дужками стоїть 6 число, то кожен з доданків множимо на 6. 6 множимо на 1,5х додати і 6 множимо на 2,5y. Так. Далі відняти 5, що множиться, це буде додати мінус 5. То ми пишемо мінус 5, що множиться. Спочатку на 2х, потім додати, переносимо. І мінус 5 множимо. Мінус 3y, це додати мінус 3y, то множимо на мінус 3y. Є, і це дорівнює. Виконуємо множення. 6 помножити на 15, це буде 90. Один знак після коми відкидаємо, то це буде 9. Так, 9х. Далі 6 помножити на 25, це буде 150. Один знак після коми відкидуємо, то записуємо, що це буде 15. Отже, плюс 15y. Далі мінус 5, що множиться на 2х, це буде додати 5 на 2 – 10, мінус 10х. Є. Додати. Мінус 5, що множиться на мінус 3y, мінус помножити на мінус, це буде плюс, 5 на 3 – 15, то буде плюс 15y. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте будемо групувати доданки. Отже, з х у нас 9х додати мінус 10х. Так, далі додати і з y групуємо 15y додати 15y. І це дорівнює. 9х додати мінус 10х. Це мінус 10 додати 9х, ну або мінус. Пишемо, а 10 мінус 9х це 1х. То пишемо мінус 1х або мінус х додати 15y плюс 15y це буде 30y. Є. Ну що ж, вираз ми спростили, ось він. Ну а зараз потрібно знайти його значення, якщо. Так і записуємо. Якщо х дорівнює мінус 2, а y дорівнює мінус 1,7, то наш вираз мінус х додати 30y буде дорівнювати. Отже, мінус, замість х пишемо мінус 2, додати 30, що множиться, а замість y пишемо мінус 1,7. І це дорівнює. Переносимо. Отже, мінус мінус 2 це буде плюс 2, це буде 2, додати. Одне число у нас від'ємне, в добутку, то добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну а зараз 30 множимо. 1,7 запишемо в вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 30 це 30, плюс 7 це 37, що множиться на 37, записуємо 30. Є. І це дорівнює. Це буде 2. Додати. Мінус. Записуємо як 30, що множиться на 37, а в знаменнику 30. Так, і це дорівнює. Скорочуємо на 30 і чисельник і знаменник. Це буде одиниця. Тоді ми записуємо, що це буде 2, додати мінус 30 тридцятих скоротили, то буде мінус 37 перших або мінус 37. Ну і якщо мінус винести за дужки, то вийде мінус, ну або сума двох чисел, від'ємне число у нас більше, буде 37 відняти 2, і це дорівнює, переносимо мінус 37 відняти 2, це 35, отже буде мінус 35. Є? Ну що ж, отже, знайшли ми значення цього виразу. Записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили, вийшло мінус х, додати 30y. І знайшли його значення, якщо мінус 35 є.